Кову книжечку хочу вам показати, е, яку приємно дарувати, і впевнений, що людина, якій ви подаруєте, вона буде в захваті. Починається все з дерев'яного футляра, потім переходимо в пильничок, виконаний вручну, вишитий майстринями. І дивіться, зразу ж з цієї книги, з витягуванням цієї книги, вже ми бачимо, що це не проста книга, це книга авторської роботи майстрами, професіоналами, з дорогоцінним тисненням, золотом та сріблом. Два типи шкіри виконано, авторський оцей зріз з розфарбовуванням. Це книга Михайла Грушевського «Історія України». Е, Йде обов'язково до даної книги сертифікат, куди ви можете в- додатково вписати, ким та кому вона буде подарована. Якісно все вклеєно, зроблено. Е, Дана книга являється е, так, репринтом. Зараз я подивлюся, подивлюся, бо не впевнений. Так, Грушевський. О, ось, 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 ось пропустив. Репринтне видання тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Тобто збережена вся структура, все повністю, як книга колись друкувалася от більше ста років тому. Е, Читабельний текст, все чітко, чітко видно, читається зрозумілою мовою. Це той історик, який дійсно на багатьох думку писав правдиву історію, не, е, не поковеркану Совєтським Союзом. Е, Так що, якщо ви хочете зробити крутий подарунок, звертайтеся, ми з радістю швидко вам доставимо.